Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І в сьогоднішньому епізоді ми будемо говорити з вами про те, як ми оцінюємо себе та інших людей, і що це дає нам насправді, яким чином це зупиняє нас та обмежує. Я впевнена, що в деяких речах ви впізнаєте себе або ваших близьких, і це допоможе вам змінити своє мислення та своє життя на краще. Поїхали! Такі фрази, я впевнена, ви казали собі чи чули в своєму житті і не один раз, або ви чули це від когось із своїх близьких людей. Я невдаха, я нічого не вмію, я не гарна, я товста чи товстий, я сором'язливий, я істеричка, я не впевнений в собі, в мене є схильність до депресивних станів, я нервовий, я такий, який я є. Чи навіть і гарні, такі, як нам здається, речі. Я чесний, я відвертий, я відкритий до всього нового. Я навіть тут говорю і про більш позитивні речі. Тобто все це, що я тільки що назвала, насправді є ярликом. Це такий м- ярлик, стереотип, який ви вішаєте на себе або на інших людей, або який на вас хтось повісив. Тобто вам надягли таку бірочку, і де написано, що ви ось такий. І коли ви в це повірили, взяли це на себе, це стає частиною вашого життя. І я тут сказала не лише про такі, ну, якби об'єктивно зрозумілі негативні речі, так, що там я товстий, я невдаха, я сором'язливий. Це все зрозуміло, що це певним чином обмежує людину, тому що коли ми віримо в це, ми прокручуємо це постійно в голові, воно починає, це, знаєте, як пророцтво, яке здійснюється самостійно, воно починає здійснюватися, воно починає реалізовуватися в житті. Ми додаємо ще більше і більше, накручуємо негативних думок, створюється така снігова куля із цього всього, так? Але я тут сказала і про, здається, такі позитивні речі. Я чесний, я відвертий, я відкритий і так далі.
Чому я про них також згадала? Всі ці речі, хоч позитивні, хоч негативні, якщо ми в них настільки віримо, що робимо із них, із позитивних зараз речей, якщо ми робимо із позитивних речей це частиною себе і вважаємо, що це начебто, знаєте, як мій моральний принцип, принципи мого життя, правила мого життя. Якщо ми із цих речей робимо саме це, то що, по суті, відбувається? Ви створюєте для себе певний образ. І ви намагаєтеся цьому образу слідкувати. А тепер давайте по-чесному, <laughs> так? Наприклад, якщо ви кажете, я чесна людина, я вважаю, що це моя е, така чеснота, я чесна людина, я пишаюся тим, що я чесний. Скажіть, будь ласка, чи чесний ви по відношенню до всіх людей? Ви ніколи не брешете, ви завжди кажете правду, ви чесний. І найпершу чергу, чи чесний ви по відношенню до себе? Чи ніколи ви не лукавите з собою? Чи завжди ви чесні? Чи завжди ви робите те, що хочете робити? Прислухаєтеся до себе, робите найкраще із можливого для свого тіла, для свого розуму, для свого відпочинку і так далі, і так далі, і так далі. Ви <laughs> розумієте зараз, що в реальності це м- неможливо. Неможливо бути на сто відсотків постійно чесним. І от зараз тут важливий момент, я хочу, щоб ви, як би сказати, не, не плутали, що це не означає, що з цього моменту взагалі не потрібно бути чесним і е, це не важливо. Ні, це важливо, але це важливо, коли ви... Дивіться, от давайте так, по-іншому сформуємо запитання. Чи вважаєте ви себе гарною людиною? Адекватною, дорослою людиною? Давайте навіть не гарною, бо гарний це також оцінюю, оцінювальне таке слово. Чи вважаєте ви себе дорослою, адекватною людиною? Так. Якщо ви себе вважаєте адекватною, дорослою людиною, то це вже апріорі означає, що ви чесна людина. І ви не поставите там, ви не будете спеціально комусь брехати, ви не будете когось підставляти, ви не будете так само брехати собі самому, так? Ви вже апріорі народилися чесною людиною. А другий варіант, коли ви спеціально намагаєтеся начебто доказати всім і собі, що я чесний, дивіться, я такий чесний, я все роблю, я ніколи не кажу неправду, я завжди, е, я завжди ось так, лише-лише ось так, бо так має бути правильно. Коли ви робите це своїм життєвим принципом, ви лише себе обмежуєте. Тому що настає момент в житті, коли ви не є чесним, наприклад, по відношенню до самого себе навіть. І ви, навіть не говорячи це вголос, ви підсвідомо це розумієте, і вам стає якось некомфортно, якось не по собі. І що виходить? У вас є певний образ, який ви створили про себе. В цьому образі ви суперчесна людина, яка завжди каже правду, яка завжди справедлива і так далі, і так далі, і так далі. Ви створили цей образ, і сталася якась ситуація, де цей образ не відповідає реальності. Тобто ваші високі очікування не відповідають реальності, вони не співпадають. І що відбувається? Ви засмучуєтеся, вас це пригнічує, викликає у вас різні відчуття емоцій, наприклад, від сорому до заперечення, до звинувачення себе і так далі, і так далі. Ви м- не задоволені собою. І навіть ви можете це не говорити вголос, але ви насправді не задоволені тим, що відбувається, тому що ваші очікування не відповідають реальності життя. А реальність життя така, і це друга частина, до якої ми переходимо, що ми з вами постійно змінюємося. Ми знаходимося у процесі постійних змін. Ви не константа, ви не стала якась річ, так? Я не хотіла сказати, ви не стала як рослина, але рослина також розвивається, рослина росте, постійно змінюється. І так само ви, кожен із нас, ми постійно завжди в процесі певних змін. І якщо ми з вами змінюємося, то чи можемо ми мати ті самі чесноти і, ну, якісь там речі, які ми мали десять, п'ять і навіть рік назад? Чи можете ви бути все ваше життя чесним, відкритим, ем, добрим, щедрим? Чи можете ви сказати, що якщо ви були таким і вважали себе декілька років назад, що ви так само пройшов цей час і ви абсолютно такий самий? Ви змінюєтеся. Так само і про негативні речі певні. В дитинстві ви чули від когось, що вам казали, що ви негарний, що ви товстенький, що ви не погано розмовляєте і так далі, і так далі, що ви такий сором'язливий, що в тебе будуть проблеми зі спілкуванням з однолітками, бо ти такий сором'язливий, ти не виходиш на вулицю, ти ні з ким не розмовляєш. Якщо вам це говорили в дитинстві і на вас навішали певні ярлики, це ж не означає, що ви залишилися тією самою маленькою дитиною. Ви доросла людина, і ви можете, і не просто можете, а ви змінюєтеся абсолютно кожного дня.
І особливо працюючи над своїм мисленням, особливо дивлячись такі відео, як мої, проходячи різні програми, займаючись психологом, коучем, психотерапевтом і так далі, пропрацьовуючи своє мислення, змінюючи свою автоматизовану поведінку, якою ви жили роками, ви досягаєте того, що ви абсолютно можете стати іншою людиною. Розумієте? І це супер важливо пам'ятати. Ми з вами постійно змінюємося. В якомусь відео я вже про це говорила, але мені дуже хотілося це вам тут зараз нагадати. Тобто, якщо у вас є, а у вас сто відсотків є, я думаю, певні ярлики по відношенню до себе або інших людей, подумайте зараз чи після перегляду цього відео, чи не застарілі вони, по-перше, по-друге, чи це правда взагалі? Бо тут ховається якраз корінь всього. Що таке насправді ці ярлики? Що, як вам здається, навіть позитивні і, звичайно, що негативні. Дуже популярними серед людей є різноманітні тести психологічні, так? І про будь-що. І я взагалі-то не проти тестів, є дуже класні тести, які допомагають нам зрозуміти фізіологію поведінки людини і певні речі, які закладені в неї, так, як темперамент. Але, дивіться, дуже сильно результати тестів залежать від декількох речей. Перше, це те, в якому стані, в якому емоційному стані ви знаходитеся, коли ви проходите ці тести. І ви маєте розуміти, що це має величезний вплив. Якщо ви пройдете один тест сьогодні і у вас поганий був настрій, чи у вас були якісь тривожні думки, то ви маєте розуміти, що результат може лише підтвердити той стан, в якому ви зараз знаходитеся. І якщо у вас є ця тенденція до того, щоб навішувати на себе ярлики, то ви можете сказати, ну, зрозуміло все, ось так воно і вийшло, як я думав, як я гадав, так воно насправді і є. І що це вам дає? Це не дає вам нічого позитивного, не дає вам можливості якось розвиватися і зрозуміти нас, про себе в дійсності якусь правду. Саме тому я до тестів відношуся так. Якщо ви вже проходите якийсь тест, то задайте собі запитання, а для чого я хочу це зробити? Що саме ви хочете про себе дізнатися? Про себе, про свої стосунки, чи своє оточення, чи будь-що. Для чого вам це потрібно? Якщо ви розумієте і бачите, що у вас є певна тенденція до оцінювання себе і навішування певних негативних ярликів, чи бажання ось створити такі якісь принципи, ем, моральні там принципи, так, чи правила в житті, які насправді вас лише обмежують, то, можливо, вам і не потрібні ці тести. Ви маєте пам'ятати, що ви змінюєтеся, і кожен тест, якщо ви його робите, наприклад, неймовірний тест про сильні сторони характеру, який я обожнюю, і я всім завжди рекомендую його, його проходити, Ви можете пройти цей тест і проходьте його кожні півроку, проходьте його кожен рік хоча б, для того, щоб ви побачили, як насправді ви змінюєтеся, як ви розвиваєтеся, куди ви йдете і як ці сильні сторони характеру можуть вам допомогти. Але м- це про класні, знаєте, речі, які класні речі, які ви можете підмітити в собі для того, тому що ви їх просто, можливо, не помічаєте, і ви можете їх в собі розвивати. І це, ну, це класний приклад, а насправді ми часто намагаємося з допомогою таких речей, як тести, просто переконатися в нашому негативному стані, переконатися, що з нами начебто щось не так, що з нами не все окей. Так, про тести я вам сказала. Щодо інших людей, дивіться, ми навішуємо ярлики не лише на себе, але і на інших людей. Ми бачимо певну закономірність в їхній поведінці, і ми якось намагаємося її охарактеризувати. Хоча це приводить лише до таких, ну, небажаних, негативних наслідків. Якщо хтось декілька разів, не знаю, затримався і не прийшов вчасно до вас на зустріч, а вам це не подобається, замість того, щоб проговорити це і вирішити це запитання, саме вирішити, ви справляєтеся з цим запитанням саме тим чином, що надаєте людині певну оцінку. Уф, ти так завжди, ти запізнюєшся, ти взагалі не вмієш керувати своїм часом. Чи вирішує це якимось чином цю конкретну ситуацію? Ви лише з нею справляєтеся і даєте певну оцінку. І в майбутньому, коли ця людина навіть може повести себе по-іншому, ви вже не будете цього помічати, а будете помічати лише той образ, який вже склався в вашому мисленні, в вашій голові, і ви вже просто не хочете помічати, що щось може насправді відбуватися по-іншому. Якщо з вами в стосунках партнер, який, наприклад, вам здається, не приділяє вам достатньої уваги, і ви склали цей образ про нього, ви дали, повісили на нього цей ярлик, що він, йому на вас начхати, то навіть коли він спробує приділити вам увагу, ви не будете цього помічати. Тому що у вас вже є певний ярлик, певний стереотип про цю людину, і вам вже не цікаво насправді, що він буде намагатися зробити по-іншому. Саме тому, як і по відношенню до себе, так і по відношенню до інших людей, подумайте над тим, що це мені дає. І ми підходимо з вами до найголовнішого на сьогодні. Як із цим м- розібратися з усім, так? Як можна позбавитися цих ярликів? Це, звичайно, що дуже кропітка робота, і найкраще, якщо ви будете робити її разом з певним спеціалістом на індивідуальних сесіях, але ви, якщо маєте достатню якби сказати, достатньо ресурсів і енергії для того, щоб це зробити, ви можете почати цю роботу самостійно. І тут вам на допомогу може прийти декілька запитань. Якщо ви помічаєте за собою, що у вас є певний ярлик по відношенню до себе чи інших людей, запитайте перше запитання. Це правда? Чи це неправда? І друге запитання. Коли я це говорю, ця, цей ярлик, чи це правило, чи цей принцип життєвий, він мені допомагає, він мене мотивує, давайте краще так, він мене мотивує, чи він мене обмежує? Якщо я кажу всім, що я чесний, намагаюся створити цей образ, і я розумію, що насправді мені дуже важко від цього, тому що насправді я знаю, що навіть по відношенню до самого себе я не завжди чесний, але я намагаюся за цей принцип боротися, намагаюся всім доказати, довести, то це мене обмежує. А якщо я говорю, що я креативний, то це мене мотивує. Розумієте? Якщо я, я говорю, що я відкритий до всіх думок, я дуже толерантна людина, але насправді я розумію, що я ну, не з усіма питаннями я толерантна людина, і я намагаюся кожного разу переборювати себе для того, щоб доказати собі і іншим, що я толерантний і відкритий до всього. Це обмежує мене. Бо моя реальність не співпадає з моїми очікуваннями. Мій образ, який я маю, не співпадає з реальністю. І мені від того боляче. І з цим потрібно розібратися, розумієте? Сьогодні ми майже не говорили з вами про негативні ярлики, стереотипи, тому що це зрозуміло, що вони обмежують нас і мають негативний вплив на нас. Але, як ви бачите, навіть, здавалося, позитивні речі, якщо ми себе таким чином оцінюємо, характеризуємо і робимо із цього певні інструкції, принципи, переконання, це також нас дуже сильно обмежує в житті. Це обмежує і наші стосунки з іншими людьми, і наше ставлення до себе та до інших людей, наш розвиток у будь-якій сфері е, життя. І я сподіваюся, що це відео надихнуло вас передивитися свій підхід до себе, своє ставлення до себе та до інших людей, ваших стосунків, вашої роботи, які ярлики ви маєте. І ті запитання, які я вам сьогодні задала, задавайте собі. Таким чином піддавайте все сумнівам. Це те, що я завжди вам кажу. Це дуже важливо навчитися піддавати сумнівам. Ви не та людина, якою ви були декілька років назад, навіть рік назад. Ви змінюєтеся, особливо дивлячись такі відео, особливо працюючи над своїм мисленням. Ви змінюєтеся, ви йдете вперед, і там немає просто місця для цих різних речей, бо вони нічого не означають, вони вам нічого не дають.
Можливо, щось із цього вас мотивує, тоді клас, це мотивує вас рухатися вперед. Нехай це буде разом з вами, але нехай залишаться лише ті речі, які надихають вас та мотивують. Я дуже вдячна вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Я бажаю вам гарного, вільного, чудового дня, вечора, ранку, де б ви не були зараз. І пам'ятайте, звичайно, що, що вибір за вами. Поділи, поділіться цим епізодом з вашими близькими, кому важливо це зараз почути. І я, звичайно, що буду дуже рада бачити вас в своїх наступних епізодах на своїй сторінці в Instagram. Буду рада з вами співпрацювати як коуч з клієнтами, чи, можливо, ви захочете взяти участь у якійсь з моїх програм. Будь ласка, переходьте, дізнавайтеся за посиланнями. Я чекаю нашої зустрічі. Па-па!